Час новин, головні події дня розкажу просто зараз і далі про таке. Ще одна запорізька гімназія, а саме сорок п'ята, готова відчинити свої двері для учнів з першого вересня. Що залишилось доопрацювати у навчальному закладі та як саме відбуватиметься освітній процес?
Ми думаємо над змішаною моделлю навчання.
Масштабна пожежа на Хортиці в неділю та ще одне загоряння в плавневій зоні річки Дніпро. Подробиці інцидентів та як рятувальники приборкували вогонь далі. Мова тіла, його пластичність, міцність, але й крихкість – все це можна побачити на виставці Ксенії Фокіної, яка відкрилась у туристичному інформаційному центрі. Побувала там і наша знімальна група.
Роботи сучасних, дуже класних українських митців.
Починаємо з оперативної інформації по запорізькому напрямку. Понад триста ударів завдали військові Р Ф впродовж минулої доби по містах та селах області. По Кам'янському та Гуляйполю загарбники вгатили з авіації та спрямували понад дві сотні безпілотників по житловій забудові.
Чотири обстріли ер ес зе ве накрили Роботине та Левадне. сто чотири артобстріли завдано по території Приморського, Гуляйполя, Новоандріївки, Роботиного, Малої Токмачки, Малинівки, Долинки та Левадного. Надійшло чотири повідомлення про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали.
Водночас на тимчасово окупованій території Запорізької області росгвардійці проводять рейди з пошуку історичної літератури українського видавництва. Книги містять факти про Велику Вітчизняну війну та події, які відбулися в Україні у пострадянський період. Тим часом в окупованому росіянами Токмаку наші бійці підрозділу «Роніни» не припиняють полювання на ворожу техніку. Наші захисники знищили танк Т сімдесят два, баггі, пікап та локомотив з боєприпасами.
Одна спроба сплутала світи, лиш по тобі, чи спокій віднайти. Змирився.
У ніч на дев'ятнадцяте серпня російські окупанти спрямували одинадцять ударних Б П Л А типу «Шахеди» з Курського напрямку та Приморсько-Ахтарська. Усі ворожі безпілотники збито у Миколаївській, Черкаській, Вінницькій, Київській, Дніпропетровській, Харківській, Сумській та Донецькій областях. У суботу ворог знову цинічно обстрілював житлові сектори Харківщини, били по приватному сектору селища Козача Лопань Дергачівської громади.
У ніч на дев'ятнадцяте серпня окупанти вдарили по Козачій Лопані Дергачівської громади. Пошкоджено два приватні будинки. Інформацію про постраждалих не надходила.
В неділю вранці окупанти атакували населений пункт в передмісті Херсона. Ворожий снаряд влучив у житловий будинок, в якому було заблоковано двоє людей – чоловік та жінка. Виникло загоряння конструкції даху будинку. Рятувальники допомогли жінці вийти з помешкання. Чоловік вибрався самостійно.
Минулої доби російські військові поцілили в освітні заклади та магазин, житлові квартали населених пунктів області, зокрема сорок дев'ять приватних будинків. Також окупанти пошкодили газопровід, господарчі споруди, автобус та приватні автомобілі, сільгосптехніку. Через російську агресію три людини дістали поранення.
На Донеччині ворог п'ять разів обстріляв Мирноград авіабомбою К п'ятсот, Ер Ес Зе Ве «Смерч», артилерією та дроном. Один мирний житель загинув і один отримав поранення. По селу Розлив росіяни вдарили з Ер Ес Зе Ве «Торнадо-С», вбили людину, ще одну поранили. Торецьку вогні маємо інформацію про одного загиблого та одного пораненого жителів.
Покровський район. У Гірнику Курахівської територіальної громади поранено людину, пошкоджено інфраструктурний об'єкт. У Курахівці пошкоджено десять приватних будинків і три двоповерхівки. У Новоукраїнці Покровської територіальної громади поранено чотири людини, пошкоджено будинок. Розпочинаємо примусову евакуацію сімей з дітьми з Покровської громади. Тут досі живе понад п'ятдесят три тисячі людей, у тому числі майже чотири тисячі дітей. Але за останній час фронт підійшов занадто близько до Покровщини, і на це слід реагувати належним чином.
На Сумщині протягом доби сорок населених пунктів зазнали обстрілів з різних видів зброї. Окупанти вбили одну людину, четверо отримали поранення, пошкоджено двадцять два приватні будинки.
Вночі та зранку росіяни здійснили двадцять один обстріл прикордонних територій та населених пунктів Сумської області. Зафіксовано тридцять три вибухи. Обстрілів зазнали Юнаківська, Миропільська, Білопільська, Краснопільська, Великописарівська, Путивльська, Глухівська, Шалигинська громади.
Після капітального ремонту у січні поточного року було введено в експлуатацію найпростіше укриття Запорізької гімназії номер сорок п'ять. Про його облаштування та готовність до освітнього процесу керівництво закладу проінформувало батьків учнів, які мають розпочати навчання у змішаному форматі вже у вересні. Докладніше розповість Ірина Чернова.
Відремонтоване укриття готове прийняти гімназистів до навчання, але має певні технічні моменти, які потребують доопрацювання, каже директорка гімназії. До вересня тут мають бути встановлені акустичні штори, які допоможуть поділити приміщення на чотири навчальних локації та п'яту для так званої активної паузи. Потребує доопрацювання і облаштування належної туалетної кімнати.
Ми на сьогоднішній день маємо туалетні кімнати тільки на першому поверсі, а біотуалет, який тут змонтований і є, він Ну, на сьогоднішній день є недостатньо сучасною.
Щодо технічного забезпечення, то гімназія має два генератори, які за умов блекауту повністю забезпечать укриття електрикою. Проведена якісна лінія Wi-Fi, що, за словами пані Антоніни, дозволить проводити уроки бінарно, очно для присутніх у укритті дітей і паралельно для дітей, які вдома чи за кордоном. Вчитель буде спілкуватися з дистанційниками за допомогою ноутбука. Всі діти будуть залучені до освітнього процесу. Всього ж в гімназії навчається шістсот тридцять шість школярів, з яких у місті п'ятсот один учень. У закладі триває опитування батьків щодо змішаної форми навчання.
Наше укриття розраховано на триста осіб, але із-за того, що у нас є обмежені можливості, ми отримали дозвіл на прийняття до п'ятдесяти осіб. Ми думаємо над змішаною моделлю навчання і ротаційна модель, яка дозволить нам міняти класи кожен день. Тобто кожен паралель буде тут навчатися один день в тиждень.
На змішану форму навчання зголосилися батьки вже понад ста двадцяти учнів. Для кращого розуміння процесу навчання в укритті у змішаному форматі на зустріч з батьками запросили педагогів сусідніх шкіл, які вже з квітня поточного року вчили дітей в укриттях.
Цього укриття достатньо для того, щоб проводити тут якісні уроки. Тут є різні локації, простір, де ми можемо з дітьми сісти, да, невеличким колом і вже, ну, спілкуватися, пояснювати новий матеріал, соціалізувати їх, ну і отримувати найбільш, чого особисто мені не вистачає і моїм учням на онлайні, це отих емоцій спільного спілкування, отого єднання, коли ти можеш з дітьми щось таке класне ініціювати.
Ми розуміємо важливість офлайн навчання. Укриття подобається, вже тут були активності, звичайно, що були ярмарки, це було дуже яскраво, весело. Влітку вже було влаштовано пришкільний табір. Дійсно, це було безпечно і нам сподобалося. А те, що відкрився новий центр надолуження освітніх втрат, це ще більш нас надихає. Дуже красивий клас, і ми сподіваємося, що тут буде безпечно, комфортно, і все ж таки діти зможуть отримати і спілкування, і знання.
Вчителі гімназії сорок п'ять чекають на зустріч з учнями і ще раз наголошують, що тільки батьки мають право вирішувати, відпускати дітей на уроки в укритті чи продовжити вчитися дистанційно. У будь-якому разі у закладі створили всі умови, аби дистанційники не залишилися осторонь освітнього процесу. Пані директорка каже, що на уроках будуть присутні всі учні, містяни очно і дистанційно ті, хто вдома чи за межами міста і країни. Ірина Чернова, Олександр Гоц, телеканал М Т М.
Готові допомагати не лише жителям громади. Фахівці Матвіївського центру первинної медико-санітарної допомоги обслуговують жителів дванадцяти населених пунктів громади, а також вимушених переселенців. Кажуть, у часи випробувань готові прийти на допомогу всім, хто цього потребує. А з травня тут відкрився інклюзивно-ресурсний центр для дітей, які мають особливі освітні потреби. Як у Матвіївці допомагають маленьким і дорослим пацієнтам, розповіли журналістам ем те ем.
Давай я тобі допоможу. Ми розкладемо це все на різні частини. А ти знаєш, що це за тваринка? Знаєш?
Це інклюзивно-ресурсний центр, що третій місяць поспіль працює у Матвіївській громаді. Зараз із трирічним Захарчиком практичний психолог проводить корекційно-розвиткове заняття.
Бачиш, тут не підходить, не влізає. Давай спробуємо з іншої сторони. Так, вийшло. Йде затримка у когнітивних процесів, тому ми працюємо з підтримкою та корекцією саме когнітивної сфери. Це і мислення, увага, концентрація уваги, бо дитинка може бути непосидюча, може мати гіп... прояви гіперактивності, тому потрібна концентрація уваги. І ми, звичайно, працюємо над емоційно-вольовою сферою.
В умовах війни у малечі проявилась ще одна проблема – підвищена ситуативна тривожність. Вона спостерігається у більшості дітей, які відвідують центр, каже психолог.
Тобто, якщо щось не виходить, дитинка може хвилюватися, може проявляти емоційні спалахи, тому нам потрібно коригувати саме і це.
Матвіївський інклюзивно-ресурсний центр розпочав роботу цьогоріч у травні. Його створення стало можливим за сприяння Міжнародної організації з міграції та фінансової підтримки Міністерства закордонних справ Канади. Зараз на постійній основі центр відвідують сімнадцять діточок. З ними працюють досвідчені фахівці, які мають ліцензії на роботу саме з дітьми з особливими освітніми потребами. Це вчитель-логопед, вчитель-реабілітолог, вчитель-дефектолог і практичний психолог. Загалом до центру надійшли тридцять п'ять заяв від батьків, і фахівці виявили такі потреби у двадцяти чотирьох дітей.
До нас звертаються батьки, які виявили занепокоєння в розвитку дитини, і ми вже в центрі проводимо комплексну педагогічну оцінку і консультуємо батьків щодо проведення занять з такими дітками. Складаємо характеристику для кожної дитини окремо і складаємо індивідуальну програму розвитку цієї дитини.
І по цій програмі вже працюємо конкретно з даною дитиною.
По завершенні курсу план роботи з дитиною переглядається і за необхідності продовжується, а тому є діти, які відвідують центр на постійній основі. Загалом його ресурс дозволяє працювати з більшою кількістю малечі, каже директорка.
Ми сподіваємося на співпрацю ще з іншими громадами, з Михайлівською, Петро-Михайлівською громадою, щоб підключити ще їх діточок і обслуговувати їхні громади.
Тут же на базі центру надання первинної медико-санітарної допомоги функціонує і амбулаторія загальної практики сімейної медицини. Два лікарі, терапевт та педіатр обслуговують понад три тисячі сімсот пацієнтів, серед них близько половини дітей. Для маломобільних та інклюзивних категорій придбали і встановили необхідне обладнання. Є у громаді і вимушені переселенці, їх близько двох тисяч. І хоча декларації підписали лише кілька десятків із них, але у допомозі тут нікому не відмовляють, зауважує завідувач амбулаторії Сергій Шилаєв.
В П О в громаді громадян багато, зареєстровано з нами всього лиш п'ятдесят шість чоловік, тому що багато людей залишаються зареєстрованими і обслуговуються в виїзних амбулаторіях Оріхівська, Пологівська, які знаходяться в місті Запоріжжя. Видно, їм там краще обслуговуватися. Но у нас космічний принцип. Всі, хто звернувся, є декларація або нема декларації, все рівно обслуговуються тут.
Для чого це робиться? Для того, щоб населенню, а також внутрішньо переміщеним особам було краще жити і перебувати на цій території. Тобто це і освіта, і медицина, і безпека. Тобто три основні ланки, які закривають необхідність кожного громадянина, в принципі, в Україні.
Тож матвіївські медики готові надати якісні медичні послуги жителям не лише своєї громади, а й сусідніх, у тому числі і внутрішнім переселенцям. Тут раді допомогти як дорослим, так і маленьким пацієнтам. Ольга Ларіонова, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.
Масштабна пожежа на території острова Хортиця трапилась у неділю вдень. На площі чотири гектари горіла суха трава. Окремі осередки займання мали велику протяжність, до частини з них пожежно-рятувальна техніка не могла під'їхати. Тому, щоб зупинити розповсюдження вогню та дістатись місця загоряння, рятувальники за допомогою спецобладнання зробили протипожежні розриви, прорубуючи місцевість. Для запобігання повторному займанню надзвичайники здійснили проливку і обкопування тліючих дерев. Причина пожежі з'ясовується.
Рятувальники також ліквідували пожежу в плавневій зоні річки Дніпро. Горіла суха трава, очерет та чагарники. Через неможливість задіяти основну пожежну техніку на території, яка не має сполучення із суходолом, рятувальники дістались місця займання на засобах для подолання водних перешкод. Використовуючи мотопомпи, ручні вогнегасники та підручні засоби, вогнеборці загасили окремі осередки загоряння. Для запобігання повторним пожежам надзвичайники здійснили проливку і обкопування тліючих дерев. Рятувальники провели черговий рейд щодо недопущення пожеж у місцях відпочинку. Зокрема, побували на передаточному гранітному кар'єрі та пляжі у південному мікрорайоні. Ці місця є дуже популярними серед відпочивальників, тож і вірогідність виникнення пожеж вища, пояснюють рятувальники. Аби уникнути можливого лиха, надзвичайники попереджають людей про ризики необережного поводження з полум'ям, а також інформують, як правильно загасити та прибрати вогнище. Також відпочивальникам роздали пам'ятки з усією необхідною інформацією, яка включає в себе алгоритм дії при виявленні пожежі, правила поводження на відпочинку та що робити людям у разі виявлення вибухонебезпечних предметів.
По-перше, не чіпати, якщо ти знайшов якусь там гранату, снаряд або інший вибухонебезпечний предмет, ні, ні в якому разі його не можна чіпати, треба відійти на безпечну відстань і найголовніше відійти тим самим шляхом, яким ти туди прийшов, тому що це є безпечний маршрут.
Пластмасову іграшку, кусочечок там якийсь.
Тобто, тому що поблизу можуть знаходитися інші вибухонебезпечні предмети, тому треба відійти на безпечний маршрут, на безпечну відстань і зателефонувати за номером сто один, сто два або об'єднаний номер сто дванадцять всіх екстрених служб.
Зранку на фонтані «Годинник», що розташований на бульварі Шевченка, виконують зовнішню та внутрішню мийку. Процедуру з очищення водограїв Запоріжжя працівники «Титану» здійснюють раз на два тижні. На першому етапі зливають воду з чаш, а далі за допомогою спецтехніки під високим тиском води знімають бруд та інше засмічення. Останній крок – перевірка обладнання та запуск фонтану. Окрім цього, титанівці очистили й покриття фонтанів, які не працюють. А от наступного тижня на бульварі Шевченка до ладу планують привести фонтан «Серця».
На фонтанах виконуються профілактичні роботи. Згідно з графіком, раз на два тижні відбувається санітарне обслуговування фонтанів. Тобто це мийка, перевірка технічного стану насосного та електричного обладнання. Тобто це, це відбувається, коли фонтан відключається, зливається вода, миється гранітне оздоблення, а також чаші фонтану.
тридцятого серпня у Запоріжжі стартує щорічний міський конкурс «Кращий опікун року». Цьогоріч змагання за першість проходитимуть у три етапи. Перший крок – подання заяв на участь, до яких дитина має скласти опис своєї родини та додати три фотокартки сім'ї. Потім на опікунську родину чекатимуть два квести – інтелектуальний та творчий.
До десятого вересня вони повинні надати нам фотомалюнки. Це може бути фото, це може бути малюнки, які повинні зроблені бути обов'язково формат А три, в якому вони виявляють своє майбутнє. Тобто ми зробили як таких дві назви: це «Палітра радості», а так «Я малюю своє майбутнє». Тобто дві позиції, які можуть вони висвітлити. Це головне, щоб було ем, задумка творча, передати свої емоції.
Конкурс «Кращий опікун року» влаштовують вже восьме. Його метою є підтримка опікунських прийомних родин, дитячих будинків сімейного типу та розкриття батьківського потенціалу. А от кращі серед кращих зможуть отримати побутову техніку, а діти – гаджети, необхідні для забезпечення якісного дистанційного навчання.
Вже другий рік ми робимо так, щоб і дитина була заохочена. Це обов'язково планшет, тому що сьогодні дистанційне навчання, хоч воно і змішане, але воно потребує нанотехнологій. На жаль, не всі наші родини можуть це мати, тому ми і доєднуємося до дитячих мрій, до дитячих бажань, тому що бачимо, що коли вони отримують Bluetooth гарнітуру, колонка, смарт-годинник, для них це обов'язково є як за радість, тому чому б не зробити таке?
Система цінностей відображена у тілі, мова тіла, його пластичність, міцність, але й крихкість. Все це можна побачити на виставці Ксенії Фокіної, яка відкрилась у туристичному інформаційному центрі Запоріжжя. З подробицями Олександра Кольба.
Проєкт «Маленьке тіло» торкається питань самоідентифікації через власне тіло та через спостереження за іншими тілами. На цій виставці порівняння – лише етап задля відмови від постійного порівняння.
Проєкт «Маленьке тіло», яке Запоріжжя побачить першим. Вже потім ця виставка відкриється в Києві. Це отаке наше надбання. Я дуже рада, що Ксенія так радо погодилася, не побоялася приїхати до Запоріжжя і привезла роботи сучасних, дуже класних українських митців. Це дуже різні роботи, але всі вони поєднані однією темою – маленьке тіло. І сьогодні ви можете їх побачити. Це і фотографії, і відбитки, і скульптури, і живопис.
В експозиції представлені роботи тринадцяти українських митців із зображеннями жіночих та чоловічих тіл та їхніми частинами. Виставку вже презентували у Запоріжжі. Планують представити ще у Гданську, Києві та Львові.
Тема тіла, вона у мистецтві вічна і важко було її не торкнутися. Тут представлені роботи тринадцяти художників. Один з них – це художник, якого я побачила ще двадцять років тому, тому, можливо, це вплинуло і на мене, і на вибір того, що я привезла сьогодні, і на підбірку цих робіт. Я сподіваюся, що результат теж зацікавить багатьох.
У Запоріжжі це перша така збірна концептуальна виставка. Вона працюватиме як мінімум два тижні, тому усі охочі можуть ознайомитися з творчими доробками, презентованими у туристичному інформаційному центрі.
Ця виставка Приїхала до нас завдяки нашій співпраці з Льоною Радченко. Давно планували, і я дуже щасливий, що ми можемо експонувати її, що ми можемо презентувати її мешканцям та гостям Запоріжжя, тому що вона різноманітна, вона цікава, вона на дещо гостру проблематику, гостру тематику, але тут зібрані як молоді, так і досвідчені митці, і мені здається, у цьому її виграш цієї виставки, тому що ми можемо бачити різних авторів, поєднані однією темою.
Олександра Кольба, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте власну інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.